Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні ми починаємо читати нову книжку Джуді Муді. Видавництво Старого Лева. Я вирішила читати ще одну книжку. До речі, вона дуже популярна в продажі зараз у Україні. Починаємо. Допомагатиме мені читати професор, і мій котик допомагатиме моїм ручкам зручно тримати книжечку. Починаємо. Поганий настрій. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалося літо. Їй не подобалося щодня причісуватися, їй не подобалося вчити правила правопису, і їй не хотілося сидіти поруч із Френком Перлом, який їсть клейстер. Джуді Муді була не в гуморі. Та ні, вона була в кепському гуморі, в гуморі злого обличчя. Навіть запах її нових буркотливих олівців із намальованими на них мармизками не міг підняти її з ліжка. Перший день школи, проспівала мама. Вставай і вдягайся. Джуді Муді натягла на себе ковдру і накрила голову подушкою. Ось такий малюночок. Джуді, ти мене чуєш? Гарр, сказала Джуді. Вона має звикти, звикнути до нової парти і нового класу. На її новій парті не буде такої гарної наліпки з її іменем, як минулого року. Там був намальований броненосець. У новому класі не буде дикобраза Роджера. І з її удачею вона знову сидітиме на першій парті, де пан Тод бачитиме всі її спроби передати записку її найкращому другові Роккі. Мамина голова знову з'явилася у кімнаті Джуді. І не забудь причесатися, добре? Одна з найгірших речей, пов'язаних із перш... першим шкільним днем, це те, що після літа всі вдягають футболки, на яких написано Діснейленд чи Морський світ, чи Джеймстаун, батьківщина Покахонтас.
Джуді шукала у верхній шуфляді комоду, у нижній шуфляді і навіть у шуфляді із спідньою білизною. Та не змогла знайти жодної футболки з написом. Вона виглядала, вона вдягла тигрячо-смугасті штани від піжами та однотонну футболку без напису. Після цього такий малюнок. Вона вдягнула піжаму, сказав її брат Стінг, коли Джуді спустилася із своєї кімнати. Ти не можеш одягнути піжаму до школи. Стінг вважав, що він усе вже знає, раз іде до другого класу. Джуді обпекла його одним із своїх знаменитих пекучих поглядів. Джуді передягнеться після сніданку, мовила мама. Я зробив яєчню, вона схожа на сонечко. З я... Якраз для першого дня школи, сказав тато. Якщо хочеш, можеш посипати сухариками. Яєчня Джуді зовсім не була схожа на сонечко. Жовта серединка розтеклася. Джуді скинула своє желеподібне яйце на серветку, що лежала на колінах, а потім кинула під стіл миші їхній кішці. Літо скінчилося, а я так і нікуди не їздила, поскаржилася Джуді. Ти їздила до бабусі Лоу, заперечила мама. Але ж це поруч, у старій нудній Вірджинії. Я не їхала, я не їла хот-догів, не каталася на американських гірках, не бачила кита. Ти їздила на автівках, зауважила мама. Дитячих у торгово-розважальному комплексі, відповіла Джуді. Ти ходила рибалити і з'їла акулу, сказав тато. Вона з'їла акулу? Спитав Стінг. Я з'їла акулу? Запитала Джуді. Так, відповів тато. Пам'ятаєш рибу, яку ми купили, коли нічого не піймали? Я з'їла акулу! Зраділа Джуді Муді. Джуді побігла у ванну і зняла футболку.
Вона взяла товстий фломайстер і намалювала акулу з величезною пащею і безліччю зубів. "Я з'їла акулу", – написала вона великими літерами. Джуді побігла на автобус. Вона не чекала Стінка, вона не чекала татових поцілунків чи маминих обіймів. Вона поспішила, щоб показати Рокі свою нову футболку з написом. Джуді вже майже забула про свій поганий настрій та побачила Рокі, який вправлявся, який вправля... та побачила Рокі, який вправлявся у фокусах з картами на автобусній зупинці. Такий малюнок. Він був вбраний у більшу на кілька розмірів біло-блакитну футболку з хитромудрими літерами і малюнком американських гірок. "Тобі подобається моя нова футболка?" – запитав Роккі. "Вона з Луна-парку Баш Гарденс". "Ні", – відрубала Джуді, хоча насправді їй дуже подобалася футболка. "А мені подобається твоя акула", – сказав Роккі. Джуді промовчала, і, і тоді він запитав: "Ти не в гуморі, чи що?" "Чи що?" – відповіла Джуді Муді. І ось такий малюночок. Сподобалася казка? Ставте лайк. Не гуляйте по інших каналах, а залишайтеся на цьому. Бувайте!